Всім привіт, друзі! Давайте я певно вам розкажу, як покроково створити аккаунт з монетизацією в Тіктоці, що для того потрібно робити, і по пунктах розкажу, як це все зробити по-швидкому. Так, давайте перше, з чого почати, це як саме створити монетизований аккаунт. Дивіться, створюємо окрему пошту Outlook. Не треба прив'язки по номеру, просто дуже банально і легко створюється нова пошта Outlook. Потім через неї заходимо на сайт TikTok, беремо створити аккаунт, вводимо електронну пошту, ту, яку ми тільки що створили в Outlook. Все, країну ставимо Францію, крапка, створюємо, пишемо нікнейм, заходимо на аккаунт, відкриваємо вкладку монетизації, і там зразу буде ясно, чи зробили ми монетизований аккаунт, чи зробили ми не монетизований аккаунт. Як перевірити різницю? На звичайному аккаунті у вас не буде співпраці з виконавцями, це перший пункт. Другий, на звичайному аккаунті немонетизованому не буде програми нагород для авторів. Оце є основний критерій для монетизованого аккаунта. Так, після цього, як ми створили, чи варто зразу закидати відео? Ну, я б сказав би, що ні. День-два треба прогріти чуть-чуть аккаунт, типу, треба походити, полайкати відео, підписуватись на якихось людей, позберігати відео, поділитись відео і так далі. От. Що робимо далі? Як працює TikTok монетизація? TikTok монетизація, TikTok платить авторам відео, платить за відео, які є авторськими, тобто це не якийсь крадений контент. Але є зараз момент такий, що вони зробили оновлення на TikTok, і начебто, я не знаю, я не тестував такого, просто фактично мені зараз не вистачає часу, але типу можна брати контент, можна робити через AI сервіси, трейлери до фільмів або обрізки з фільмів, і через AI контент його змінювати, і начебто такий контент монетизується. Якщо воно все-таки монетизується, класний варіант для заробітку коштів, тому що от згадайте, коли ви листаєте TikTok і вам попадається будь-який цікавий фільм з озвучкою, ви зразу його дивитесь і ви бачите, які там кількості лайків і переглядів. Того, якщо все-таки воно працює, ніша для того, щоб заробити кошти в інтернеті. От, як набрати перших 10 тисяч підписників? Дивіться, варіант номер один. Ви залишаєте все як є, просто з самого нуля починаєте, вибираєте свою тему, на яку ви будете вести той TikTok аккаунт. Ви можете показувати власний бізнес, ви можете його вести як блог, але блог буде дуже важко набрати аудиторію. Перше, в нас є челенджі, такі як Teamwork. Люди підписуються один на одного, залишають коментарі, репости, і таким чином збільшують один в одного кількості підписок. Варіант номер два — накрутка підписників. Я б його вважав би не дуже класним, тому що ви можете набрати там 3-5 тисяч реальних підписників і потім докрутити там 1-2 тисячі підписників до монетизації. І ви потратите велику кількість часу, і TikTok вам не дасть можливості монетизації. Тому тут вирішувати вам. Я не рекомендував би такий варіант. І третій варіант, який є, як на мене, це найкращий варіант, це вам, певно, неодноразово попадались прямі ефіри, так звані ефіри дружби. Ви заходите, і людина розказує, 24 на 7 кидають подарунки, тобто ви вкладаєте туди гроші, ви донатите кошти на подарунки. До речі, є сервіс через VPN. Якщо ви, до прикладу, купуєте в TikTok подарунки, то на $10 ви можете там купити, до прикладу, 1000 монет. Але є в мене посилання на американський сайт, де монети в два рази дешевші, дійсно в два рази дешевші монети. Якщо ви вибираєте такий варіант, типу розкрутити свій аккаунт, я вважаю це доцільно. Да, треба вкласти кошти, але при цьому ви розкрутите собі аккаунт і зможете підключити монетизацію. Але якщо у вас контент не набирає переглядів, то чи доцільно це робити, я не знаю. Можу сказати з особистого досвіду, типу, що дуже важко, навіть якщо ви там закидаєте якийсь контент, він набирає перегляди, і як тільки ви робите перші відео, які є тривалістю від 1 хвилини, їх нереально просто. У мене з 5 відео, які я закидав під монетизацію, типу це відео від 1 хвилини, де я щось розказую, показую і так далі, вони не набирали жодного разу кількості переглядів. Це має бути кількість переглядів від 1000. Тобто, якщо в мене на аккаунті основні перегляди від 1000 до 3, це відео, які не потрапляють в рекомендацію, то ці відео від хвилини не набирають навіть 1000. У мене, здається, тільки два відео попало під монетизацію, і з одного тільки там мені прийшла якась виплата, але там виплата прийшла за 400, здається, переглядів, і там вона там 0,01 цента. Тому чи варто, типу, накручувати підписників, коли аккаунт не є якимось прям популярним або набирає велику кількість переглядів, вирішувати вам. Зараз на скріншотах я покажу десь тут або тут, ось тут на скріншотах я зараз покажу, як це проходило в мене. Я пам'ятаю, як зараз, що в мене було 9900, здається, підписників. Я включаю прямий ефір в Тіктоці, і люди заходять, і я просто всім кажу, типу, давайте, давайте доб'ємо, давайте доб'ємо монетизацію. І за один чи за два ефіри я просто набив тих 100 останніх підписників.
Пам'ятаю, як подавав заявку на монетизацію, як мені прийшло через декілька годин електронний лист, типу, що мене включено в програму нагород для авторів. Але при тому всьому дуже важко, типу, розвивати ці однохвилинні відео, знайти нішу, про яку розказувати, щоб людям було цікаво. Також RPM. На RPM впливає дуже багато факторів. Якщо ви ведете україномовний контент, українською мовою ведете свій аккаунт, то RPM здебільшого дуже маленький. Також на RPM впливає не тільки країна, звідки дивляться, а відсоток перегляду всього відеоролика. Тобто, якщо ваше відео дивляться перших 5 секунд, а потім просто свайпають, RPM теж дуже маленький. Тому чи робити TikTok монетизацію аккаунт з нагородами для авторів, чи не робити, вирішувати тільки вам. На цьому все. До нових